У серпні Росія просунулася територію України майже на п'ятсот квадратних кілометрів. Це найбільший місячний приріст Москви з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Найгарячіша ситуація станом на сьогодні на Покровському напрямку, а також на Курахівському та Времівському. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вітаю на каналі Р Б К Україна. Далі більш детально про ситуацію на фронті говоритиму з Сергієм Цехоцьким, офіцером п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Чи росіяни зберігають темпи просування на Покровському напрямку? Що ви бачите на цій ділянці фронту зараз?
Ну, скажу, що е, зараз вони пригальмували. На деяких позиціях е, ми навіть, скажімо, відновили е, свої, е, там, свою позицію. От, е, і е, ну, на зараз максимально стримуємо ворога, і у них е, наступ саме пригальмувався, можна отак охарактеризувати.
Діпстейт пише, що ворог просунувся у Нью-Йорку та е, Пречистівці. Е, лінія зіткнення біля Лиману Першого Водяного е, уточнюється. Так, Галицинівка ще. Е, ви можете уточнювати, в яких населених пунктах станом на сьогодні тривають бої?
Ну, практично по всій лінії, це і в напрямку населеного пункту Лісівка, це і Галицинівка, як ви сказали, на підступах до Селидового, Красногорівка. Тобто, ну, лінія доволі така широка, і це також, скажімо, якби впливає позитивно на нашу сторону, тому що ворог все ж таки розкинутий дуже по широкому фронту, і він завдяки цьому вважаю, що комунікація у них не дуже. Це можна спостерігати.
А що стосується Гродівки, Гродівка, Новогродівка. Ви казали, що з Новогродівки Зе Ес У вийшли.
З Новогродівки ми, ну, Новогродівка під ворогом зараз окупована.
Так. А Гродівка?
А Гродівка там, я знаю, там ведуться бої в тому напрямку.
Добре, крім, крім того, що росіяни сповільнили, пригальмували темп, якось змінюється їх тактика? Вони продовжують малими групами тиснути чи, можливо, механізовані атаки застосовують?
Механізовані атаки були спроби декілька днів назад і на нашому напрямку, і напрямку сусідів. Там е, з трьома колонами бронетехніка йшла в наш бік, але дуже оперативно була знищена, пошкоджена і те, що змогло, втекло. Тобто ми тоді, ну, буквально за тридцять хвилин е, знищили п'ять одиниць техніки, це два танка, три Б М П, от, і, і пошкодили також там чималу кількість.
Ем, ну, а так малі групи, правильно?
Малі і не дуже малі. Групи сьогодні у них доходять і десять, і п'ятнадцять, і двадцять осіб. Навіть були випадок, коли вони підвозили безпосередньо до лінії зіткнення на автобусі особовий склад свій.
Угу. Ем, добре. Очільник міської військової адміністрації Покровська пан Добряк сказав, що будуються лінії укріплення зараз в місті для вуличних боїв. Чи дійсно Покровськ готується вже до присутності росіян в місті?
Ну, присутність ми не передбачаємо, але війна – це така штука, яка потребує бути готовою до будь-якого розвитку подій.
Добре, а за Покровськом лінії будуються, бо деякі політики, я розумію, що це не дуже коректно, але вони кажуть, що за Покровськом немає ніяких фортифікацій.
Ну, до Покровська ще треба дойти, скажу так. О, а, а потім ми поговоримо на цю тему.
Ну, багато хто зараз каже, що становище на Донбасі вийшло з-під контролю і фронт взагалі рухнув. Це, от, наприклад, офіцер бригади ен ге у «Азов» пан Пономаренко каже. А, нібито, здається, що вже питання вирішено, Покровськ, ну, він втрачається. Ні, чи ні?
Ну, ні, ні, так я не, я так не вважаю і вважаю, що ми зробимо все, і командування націлено на те, щоб Покровськ не здавати. Це я бачу. О, е, розумієте, що розганяти зараз негативну інформацію просто, ну, це не зовсім правильно. Ворог дуже цим користується, вони самі наганяють багато чого е, негативної інформації, паніки, от, для того, щоб ми були де, де, дезорганізовані. От, до цього допускати не можна. Є визначені командири, вони відповідають за цю ділянку. Все, всі питання до них, вони знають, що вони роблять. Якщо не справляються, значить, ну, це друге питання. Поки що я бачу, що і, і вдень, і вночі всі працюють над тим, щоб цю ситуацію утримати під контролем і не дати можливості ворогу підійти до Покровська ближче, не, не тільки захопити його.
Ну, а якщо все ж таки за негативним сценарієм Покровськ втратити, які ризики це створює для сил оборони і для України в цілому?
Ну, це можна гадати, розумієте. Нащо казати зараз про те, ми ще, скажімо, не підійшли до цієї риски, да. Передбачати можна. Нехай спеціалісти, які в цьому добре орієнтуються, експерти і також відповідальні особи дають на ці питання відповіді суспільству.
Ну так от вони дають, я їх ніби збираю. Старший сержант Фірсов, наприклад, каже, що Покровськ, якщо впаде, то Дніпропетровщина під загрозою. Хотів просто уточнити, чи ви бачите загрози для наступних областей в такому разі.
Значить, для того, щоб Продвинутись на хай не десять-дванадцять кілометрів в районі Покровська. Було задіяно дуже, ну, практично там дві армії. Це дуже велика кількість особового складу, також техніки і так далі. І витрачено, це ж наступ йшов не тільки у серпні місяці почався, він же йде після практично окупації Авдіївки. І це довго тривалий час, і вони практично не мали успіха. А перемолотили ми їх дуже багато. Тільки завчора скажу, що силами бригади було ліквідовано сто п'ятдесят вісім окупантів за одну добу. Із них дев'яносто дев'ять безповоротних. Розумієте ці цифри, так? Да? Вони ж закінчуються і вони також виснажуються. Отут треба розуміти, тут треба максимально допомагати Збройним силам, всім, хто чим може, і в тому числі долучатися до війська. Всім, хто може тримати в руках зброю. Це треба розуміти.
А що може переломити ситуацію, де от ми на Очеретинському цьому виступі підемо в контратаку, повернемо всі ці території? Щось може взагалі посприяти такому розвитку сценарію?
Свої, свій домисел чисто такий особистий, щоб це ніхто не подумав, що це офіційна якась точка зору. Що е, ми можемо захлопнути мишеловку для них.
Угу.
І дуже гарненько вийде.
Добре, останнє питання про Курську область. Чи є вплив цієї операції Зе Ес У в Курській області на ситуацію на Донеччині станом на зараз?
Я вважаю, вже, вже є інформації більше про те, що більше військ перекидається туди. Вони там не можуть справитися з тими силами, які на сьогодні. О, і це в цілому, тобто ті резерви, які вони готували саме на нашому напрямку, в тому числі озброєння, перекидається туди. І це теж позитивно впливає на розвиток подій.
Пане Сергію, дякую вам. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Якщо ви бажаєте задонатити бригаді, в описі відео буде посилання з реквізитами. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на Р Б К Україна в YouTube, якщо тут вперше.